Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Богдан-Ігор Антонич народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Новиця Горлицького повіту на Лемківщині, нині територія Польщі. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Богдан-Ігор поступив на гуманітарний факультет Львівського університету за спеціальністю слов'янська філологія. Паралельно із загальними філологічними студіями й поетичною творчістю Антонич багато уваги приділяв оволодінню українською літературною мовою, чому сприяло уважне читання та опрацьовування творів українських письменників. Уперше прилюдно з читанням власних творів Антонич виступив двадцятирічним юнаком тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року як член товариства студентів-україністів у живій літературній газеті. Після закінчення університету Богдан-Ігор Антонич здобув ступінь магістра філософії та магістра польської філології. На державну службу Антонич не пішов, бо за часів польського панування українцеві дістати її було дуже важко. Він почав співпрацювати у львівських українських журналах, збірниках, виступав з поезіями і статтями на літературні та мистецькі теми. шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Богдан-Ігор Антонич помер, похований у Львові. Перша збірка поезії «Привітання життя» вийшла тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли авторові було двадцять два роки. Згодом з'явилися ще дві – «Три перстені» та «Книга Лева». Уже після смерті поета побачила світ «Зелена Євангелія» та незакінчена збірка «Ротації». Богдана Ігоря Антонича називають українським Рембо. Світ тем і образів Антоничевої поезії формувався і розвивався під впливом двох потужних відчуттів. Відчуття закоріненості в рідне лемківське середовище і переживання, переосмислення єдності Всесвіту, який для Антонича був сповнений таємниць і загадок. А людина бачилася його невід'ємним складником, часткою світової гармонії.
Різдво. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць, золотий горіх. Літературний рід лірика, жанр ліричний вірш, вид лірики філософська, провідний мотив таїнство різдвяного вечора, переплетення християнських і язичницьких мотивів. Вірш «Різдво» належить до збірки «Три перстені». Назва збірки має глибоке філософське підґрунтя, адже трьома перстенями є перстень пісні, перстень молодості і перстень ночі. Вірш Богдана Ігоря Антонича «Різдво» – це чи не найглибша спроба в українській модерністській поезії осягнути міф про народження Христа, який у поетичній уяві перенесено в Україну, хоча важливо уточнити географічний простір, у якому відбуваються події. Адже Україна для Богдана Ігоря Антонича – це насамперед його рідна Лемківщина. В Антонича народження Христа змальовується вже не як здогад царя Ірода, а як подія поетичної реальності. І хоча вірш «Різдво» звучить ідилічно, але в рядках «Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі» є нотка неспокою. На санях у давнину, і не таку вже й далеку, подекуди ще на початку дев'ятнадцятого століття, ховали небіжчиків. У вірші «Різдво» в зимовий час відбувається щось особливе, містеріальне. У Дуклі народився Бог на санях. Образ саней одразу налаштовує сприйняття на очікування небезпеки. Проте, можливо, варто враховувати ось який компонент.
Час Різдва, час народження і смерті Христа не має лінійності. Це міфічний час, в основі якого цикл – вічний колообіг. Адже щороку в той самий період це дійство повторюється. Христос знову народжується, а потім знову гине. Поет трансформує історію своєї землі, він перетворює лінійний хронос – час на циклічний і лінійний водночас. Адже історія Лемківщини як певного географічного регіону – це лінійна модель розвитку. Але саме в цьому місці, не в Палестині, а на Лемківщині народжується Бог. Отже, поет замикає цикл, підводячи до джерел виникнення лемківського космосу міф про народження Христа. Поет навіть конкретизує місцевість, де народився Бог. Це Дуклі. Другий образ, який виникає у вірші, це образ Марії. Дитя тільки-но народилося, але час міфу – це особливий час, сконденсований. Вічність проявляє себе за мить. І мить, навпаки, триває вічність. Складними є образи місяця, золотого горіха в долоні Марії. Можливо, йдеться про богородичний хліб, специфічна паляниця. Золотий колір передовсім асоціюється з божественним. Образ руки, у якій Божа мати тримає місяць горіх, символізує, нібито Марія все ж таки має волю над тим, що станеться, ніби вона своєю рукою може вирішити долю сина. У будь-якому разі можна сказати про те, що аналізована поезія Антонича має два плани – людський і божественний, земний, реальний і міфічний, сакральний, безкінечний. Для розуміння поезії Богдана Ігоря Антонича «Різдво» варто вдатися ще й до фонічного аналізу. Звук «у» для дослідника передовсім асоціюється зі смутком і тугою. Особливе символічне навантаження має й звук «л». Це один із тих звуків, що їх найчастіше вживають поети у символічному значенні. Натомість, де «л» співпадає з Р, символіка перетворюється в містику. Поет найчастіше вдається до використання звуків У, Л, Н. Звук Ц спричиняється до доволі специфічних асоціацій, певної ляльковості, поцяцькованості. Таким чином, поет спробував по-своєму осягнути міф про народження Христа.